Seen, hot. Yesterday when I woke up, I ate lobster. Say she wanna drink my keys, fast. Everything I do is real, be colossal. Everything I do is real, colossal. Everything I do is real, colossal. Is real, colossal. Louis bag prodigal. Body bag, kinda fast smoke some gas, pour a drink, try to laugh. That's my dog Ain't no lad, none of this I surpass, you ain't thirst then you last. Fuck the hersh, fuck the grass, I'm alive and I'm lit. talking beans on the ship, talk of beans on the ship, invite chicks on the cruise. I got friends on the ship. Ain't no trend on the shit. Hell no, I'm having sent welcome to Ukraine. бачив, щоб вони от таке кріплення робили. Це Будемо це таке перший раз бачу, щоб до контейнера прикручували саме отаку таку сіргу. І от для усіх, от які з дивана сидять і кажуть, ви що, не можете зварити з металу нормальний, нормальний нормально, нормально з'їджати, від'їджати. А ви підніміть його з металу. І де ви його будете взагалі класим? Це технологія перевірена десятиліччями. Реально, ми так вигружаємо вже. Я не знаю, мабуть, 15 років і краще ніж оце нічого не може бути надійно.

Дешево, легко, зручно. Оце реально оце зібрати 15 хвилин і все, все працює. Що він зробимо. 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 зробимо? Перший Блін, який він крутий, спортивний, потужний. Надпотужний, я б навіть сказав. Реально, який дизайн? Який стан? Який вогник, ти подиви. ти просто подиви. Це реально не мотоцикл, а пуля. Ууу! От дивіться, як я з'їжджаю, бачите, кліпон відкручений. А я беру, з'їжджаю. Коли кажуть, як ви там з'їжджаєте, як ви там з'їжджаєте. Чик, чик, чик-чик, відкручений. Тому що навіщо? Щоб не пошкодив інший мотоцикл. Everything I do is real. Everything I do is real. Монстр. Монстр потужності. Дріфт мотоцикл.

Саме про мотоцикл. А ви знаєте, що це таке? Це поддон, причому він повністю пластиковий. І в нас в Україні так само вже роблять поліетилен, переробляють в пластик і роблять піддони. Тут вони реально ну, дуже якісно. Воно виконано просто ну. Хоча це все просто з, ну, з відходів зроблений піддон. Ну реально, це ну, мало хто це може зрозуміти, щоб отак от як, якби дивуватися, як я дивуюсь, як, які вони круті, ці японці. Але вони реально круті. Ну це піддон. І наскільки він реально якісно виконаний. Я впевнений, що цей піддон можна навантажувати, навантажувати і навантажити, він буде тримати. Kawasaki Z900. Крутезный С крутезным дизайном, крутому кулері классному. Як завжди, дзвонить, хтось, щось хоче запитати. Kawasaki Z800. Часто питають Z750. Але повинні люди розуміти, що ці мотоцикли вже закінчилися, їх дуже-дуже мало. І тому от Поки є такі круті, от як цей. Ну, реально новий мотоцикл, ти подивись, стан. От Як Мотоярд вибирає мотоцикл, це ж ніхто нічого не готував. Он контейнер. Он з контейнера викидали новий мотоцикл, незважаючи на те, що це Z800. Але реально як новий. Он просто. ду ду дун ду дун Ямаха R6! Це не просто мотоцикл, це мотоцикл ціна. Яка ціна? Ціна, ціна, ціна. Блін, це реально r 6 Ви подивіться, яка вона гарнюня. Яка вона просто от тільки її достала з контейнера. Вона ще просто, ну, просто дівчинка ще. І знаєте, який головний момент, що вони завжди питають на спортбайків? Це система АБС. Цей мотоцикл облаштований системою АБС. Дуже важливою річчю на Ямахи r 6 І тут це є 16,5 тисяч обертів. 125 кінських сил. Як завжди. Як вони їздять? Ти подивись. Може вони глушник купили новий і поставили новий на бойовий мотоцикл. Ти бачиш це? Чим вони не спорту їздять? Я не розумію, як це. Блін, який гарний, він, а? Я, типо, всі повилазили, просто подивитися на нього, просто подивитися, доторкнутися до чогось такого дуже, дуже приємного, дуже важливого в житті. Ямаха R6. Наступний мотоцикл у нас буде Ямаха МТ-09. Мотоцикл в простонароді циклоп. І як завжди... Продаєш циклоп, кажуть, ні. Мені подобається оцей цей такий на сліпих фарах ото кузов, а це урод. Продаєш той мотоцикл, кажуть, та ні, хочу вже новий, то вже все. Але ми до цього звикли і тому привезли багато і цих мотоциклів, і тих мотоциклів. І вони в нас є в продажу. О, ти подиви, от. Як приємно купувати у японців мотоцикли. Я таке бачу перший раз. Ти бачиш цей винос? Регулюємий винос, можна підняти кермо. Можна зробити, як на цьому мотоциклі просто суперспортивне. Не спортивне, а суперспортивне кермо для справжніх українських гонщиків, які сідають не на прямих лактях, а на зігнутих і просто валять на всі бабки. Ка 1300 вру. Брюшу, вже набрехав. Я сказал сам, что тим думаешь, Що так сказал. Модель К1300. Мотоцикл с карбоном. Справжним карбоном. І тут с карбоном? Мотоцикл Тайота Кларіки. Це мотоцикл для справжніх імператорів. НСіха з монітором. Ти взагалі уявляєш? І знову ж воно приколіно не відкриє. Новий короче, мотоцикл на автоматі. Новий, крутий, класний конденсій. Мотоцикл Ямаха Еволюшн. Ти що Не знав? Не бачив ніколи. Справжній мотоцикл справжніх самураїв. Я бахав в супертенері. А то це зараз почнуть писати. Ти що не знаєш? Як він називається? Як можна на супертенері сказати Еволюшн? А я можу взяти і сказати. Ви ж можете чуж і я теж можу. Ви несете чушу, і я несу чушу, а що? Ми ж ми ж на рівних. Клієнта рядомі, ти не маєш ніякого права. Мотоцикл Макларен f 1 Мотоцикл з карбоновим рулем Поставщик запчастин Дукаті, ви бачите? Ориджіл Дукаті. Тільки мотоцикли. Макларен. На отакій чорній вилці, подивись, он. Як мені хтось писав, каже, кого ви обманюєте? Тільки на літрах чорні вилки. Бачите, тут вже хоч літр, напишіть коменти. Чи менше? Як новий, ну реально такий стан просто бомбезний. Сухай, зараз всі будуть шоці. Зараз ми витягнемо один ряд мотоциклів. І ми покажемо самий швидкий, надшвидкий мотоцикл в усьому світі. От просто найшвидке, що тільки може бути. Мотоцикл з першим мотоциклом в світі який з заводу робиться з турбокомпресором. Компресором почну там казати, що щось я не так кажу. Кавасакі, от Льоха вже уже шарить ви бачите? От наш спеціаліст мотоциклів. Yamaha FZ1 Fazer. Далі взагалі ТК буде просто ряд пушок. <му> Перший раз сиджу на цьому мотоциклі. Ні, до речі, клієнт приїжджав, коли сидів навіть катався тут по території, але в нас перший раз такий мотоцикл. Мотоцикл дуже швидкий мотоцикл. Дуже швидкий мотоцикл. А знаєте, чому він такий швидкий? Тому що в цьому мотоциклі є суперчарджер. Бачите? Ну от, от то, що буде далі, це просто, це це чесно, мені воно, воно реально мені більше подобається, ніж навіть оце. це. Хоча це дуже круто. Навіть не знаю, що круче це чи це. І то і то круто. Це просто, це така пуля, це реально, це просто лайнер. Ну просто гарнюня. Ти просто скромно так по кругу показує. Цікаво, це один оберт, чи він може так оберти робити? Космос, оце космос. Казали на чорній вилці. Тут вже є об'єм літер чи ні? Як ви там писали в коментах?

I smoke like my nigga leading lead on. Told a woman never play around with my shit. Break this shit, you throw that slip. Black bag, drop you in the pit. Act like shit I never did. з 6 r 636 нігде. Дуже потужний. Як завжди, вивантажили ще один контейнер з мотоциклами. Не всі контейнери, які ми розвантажимо, ми вам не всі показуємо. Але воно постійно щось вигружається, постійно комусь щось відвозиться, постійно щось продається, щось купується. Зараз в нас сезон. Тому, якщо ви хочете класний собі мотоцикл, то ви знаєте, як завжди, за класними мотоциклами звертайтесь в Мотоярт. Всім дякую за перегляди. Я е, бажаю вам нових класних мотоциклів в цьому сезоні. Ставте колокольчики, пишіть коменти і дивіться наше відео.